А президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні 17 листопада заявив, що далекобійність для ЗСУ є одним із пунктів плану перемоги. І він переконаний, цитую, що ракети самі за себе скажуть. Тож, що відомо про ракети ATACMS та якою західною зброєю можна бити по території Росії, про це будемо говорити далі з авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Власне, сьогодні цілий день намагаємося вчитуватися, деталізувати ці всі моменти дозволу. Наразі немає ще дуже сильних якихось прояснень, але вже от видання Axios говорить про те, що є все-таки певні обмеження, і стосуються вони того, що ми можемо завдавати удари саме по напрямку Курщини. Тож, якщо говорити про цю ракету, її можливості, які ми можемо досягнути нею цілі?
Балістична ракета, яка може бити на дальність 300 кілометрів, ми можемо, якщо б нам було дозвіл бити не по Курщині, а на 300 кілометрів, то ми б цю Курщину вже перестрілювали, тому що це значно більше, ніж територія Курщини. Те, що стосується її бойової частини, то вона там є касетна, є касетна-фугасна, вона може діяти на відстані там 160 кілометрів, ну, найбільша дальність 300 кілометрів. Бойова частина там півтонни, і це досить точна ракета. Якщо спочатку там були якісь проблеми з її там системами наведення, то зараз всі це питання вирішені, вона точно влучає, дуже серйозне руйнування проводить або знищує особистий склад і бронетехніку. Але зрозумійте, <clears throat> от мені це здається, що це трохи такий був скоріш політичний крок на виході Байдена з цього активного політичного життя. Тому що саме для Курщини, ну, якщо там ми будемо бити по скупченню російських там солдатів і корейців, ну це і касетним боєприпасом, ну це виглядає так дуже перспективно, але треба розуміти про те, що там таких от скупчень вже давним-давно нема. Вже давно всі звикли к тому, що по тебе можуть попасти, і тільки дурні продовжують там творити скупчення. Дуже багато цілей, які ми можемо там вражати тими самими хаймарсами, ну, тобто 80-90 кілометрів, і це та оперативна дальність, яка нам зараз там дійсно потрібна. Ну, можуть бути якісь цілі по Курщині, саме по Курщині, які треба вражати ракетами ATACMS. Але я не думаю, що там буде дуже великий перелік. У нас є багато цілей, які знаходяться там на території європейської частини Росії, які дійсно можна вражати, і їх було б дуже приємно вражати саме ракетами ATACMS. Це стосується, ну, в першу чергу, там всіх того, що називається військово-промисловий комплекс, тому що з вибухівкою 500 кілограмів можна вже наносити серйозне ураження. У нас наші чудові дрончики, вони чудові, але вони ще трохи тихоходні, ну, крім паляниці, ну це вже дрон паляниця. І вони не несуть велику бойову навантаження. Там лютий може нести 75 кілограмів, все. Да? Тому ми намагаємось вражати там те, що потім буде палати, те, що потім буде зриватися, детонувати. Ну, найкращий приклад – це Торопець, коли вразили по тому боєзапасу, який знаходився на поверхні, а потім вже цей боєзапас детонував і знищив там всі підземні сховища. А якщо ми вражимо в якийсь завод, ну проб'ємо кришу ми там нашим дрончиком, ну зламаємо там якийсь станок, ну <clears throat> буде там вражений якийсь там поганий дядя Вася. І все. І це буде ураження, ми будемо витрачати на це ресурси, але це буде неефективно. Ми там спромоглися там вдарити по Кремнію Ель, там ще по чому. Зараз ударили, до речі, по, я думаю, по цілі номер один на даний час, це в Іжевську завод «Купол», який виробляє шахеди, ну, дрони типу шахед. Оце дуже, дуже приємно, дуже радує. Але в Курщині 300 кілометрів ATACMS, ну, треба подумати, що по чому там можна бити. От така ситуація, тому що там же ж і нас дуже багато. І це ж треба ще знайти оце скупчення, щоб на нього витрачати ракету ATACMS. Вона ж там не 5 копійок вартує.
Власне, на вашу думку, саме тому наразі ще, як ми бачимо, що немає новин про використання такої ракети по Курщині, хоча от видання Axios говорить про те, що 3 дні назад, власне, це був дозвіл.
Зараз не 5 шагів. Ну, не тільки. Не тільки. У нас, ну, розумієте, от вчора я лягав спати в такому приємному настрої, що крім того, що нам надали там можливість бити ATACMS по Курщині, воно ж це ж супроводжувалося ще повідомленням, що нам дали можливість дозвіл бити Storm Shadow і скальпами, да? Ну, я так вже так, ну, мало їх у нас там цих Storm Shadow і скальпів, ну, мало у нас цих атакамсів, але ж головне, що рішення прийнято. А зараз вони там вранці, коли з'ясували, що нема Storm Storm Shadow і Скальпа, то я так подумав, ну да, це як з F-16. Давили, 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 F-16 отримали, але зброю не дали до них. Ну так і тут, знаєте, дозвіл дали бити атакамсами, а тих атакамсів там вже там кілька штук залишилось. Ну, я точно не знаю, але я так думаю, що так.
Пане Костянтине, але от приємна так була от вчора ця новина. Якою саме зброєю ми могли б змінити хід війни, якби нам дали дозвіл бити вглиб Росії?
Нема такої зброї, за допомогою якої буде якийсь game changer. Немає такої зброї. Взагалі. І останню крапку взагалі ставить сапог піхотинця. Ну, так кажуть там в історії, зараз там сапоги ніхто не таскає на собі, може там як колекцію, але все одне останній крок робить піхотинець. Або країна капітулює від нанесення великих потужних ракетних ударів. Ну, чи можлива така ситуація? Ну, от росіяни б'ють по нашій території, б'ють, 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 б'ють. Але ми якось пручаємося, якось воюємо, якось живемо, якось є цивільне життя. І ну, просто ракетними ударами ти цієї мети не досягнеш. Я вже не кажу про ядерку, да, я не хочу про це казати, думати, там взагалі про це розраховувати, тому що я вважаю, що все це безглуздість. Але все одно немає такої зброї. Є багато чудових ракет. Нам всі ці ракети потрібні. Нам треба, щоб у нас і томагавки були, і ракети СМ-6, якими можна вражати далеко цілі повітряні, в тому числі балістичні. Нам треба комплекси ТАД, які дозволяють там за атмосферне перехоплення балістичних ракет робити. Все це потрібно. Нам потрібні літаки Saab-340, нам потрібні прив'язні аеростати, які можуть бути підвішені там в цих місцях, де нас серйозно атакують дронами типу шахеди, треба їх бачити заздалегідь і розподіляти ці цілі. До речі, от ця крайня атака, я хочу ще раз висловити своє захоплення роботою нашого ППО, тому що ну, дійсно чудова робота, дуже ефективна і дуже високий ступень ураження. Я думаю, що фахівці з ППО там країн НАТО, вони знімають шляпу і мовчки стоять там, спостерігаючи там за тим, що коїться, тому що це дійсно фантастичні результати.
Пане Костянтине, от якраз про цю вчорашню атаку ще хотіла останнє питання поставити, оскільки бачимо зараз на екранах успішність роботи наших сил ППО, але от що ви особливо побачили в цій масованій атаці? Приблизно така ж подібна була близько 3 місяців тому, але цього разу більше акцент на крилатих ракетах росіяни зробили, ніж на балістиці, і використали майже все, окрім Оніксу.
Які ви побачили особливості? Що можете сказати про цю атаку?
Ну, КН-23 теж не було, <laughs> не тільки Онікса. Ну, щоб зрозуміти, от Онікс і Циркон – це вони такі, вони один за одним йдуть. Вони прийшли, це флотські ракети, це протикорабельна ракета Циркон. Росіяни там мали великі плани оснащити свої бойові кораблі, особливо які ходять там по північному флоту, оснащити цими ракетами. Там у них є пускова установка 3С-14, якщо я не помиляюсь. Це, ну, фактично такий пусковий контейнер. І в нього можна, у тебе ракета іншого розміру, а ти в цей контейнер його засовуєш, і в цю пускову впихуєш, і вона тоді там нормально працює. І таким чином росіяни намагалися змінити все обладнання свого всіх кораблів як функція протикорабельних ракет. Але у них там, ну, Путін сказав, що там бойова частина там 300 кілограмів, виявилося, що там 300 кілограмів нема, але всі продовжували стверджувати, що там 300 кілограмів, що літає вона 10 махів, ну це теж дурниця, <clears throat> тому що, ну, якщо б вона літала, то вона, мабуть, не могла б нікуди прилетіти. Називають її гіперзвуковою, але вона така ж сама гіперзвукова, як і кінжал. Тобто це зброя, яку намагаються видати за сучасну. Вона не сучасна. Це перше. Ну, вони її розганяють Міг-31, там, те, що стосується кінжалу. Потім він там майже досягає гіперзвуку. Гіперзвук починається з 5 махів. Але потім він починає падати, і в нього не стоїть прямоточний повітряний реактивний двигун. А якщо він не стоїть, то ти не можеш на протязі всієї ділянки робити маневрування, робити якісь дії і мати таку гіперзвукову швидкість на всіх ділянках свого польоту. Тобто до гіперзвукової зброї воно відношення не має. Це перше. Друге, <clears throat> так як це протикорабельна ракета, то застосування і система наведення по суходолу, вона суттєво відрізняється. І ця ракета не може бути, скажімо, <clears throat> таким засобом, на який можна серйозно сподіватися з військової точки зору, що вона досягне своєї мети і точно влучить в ціль. А якщо вона точно влучати в ціль не може, то вона мало чим відрізняється від ракети Х-22 там 60-х років радянських, які літають на Ту-22М3. Це тонна вибухівки, але тонна вибухівки, яка може там стріляти з точністю 500-600 метрів. Але саме цих ракет 4 було запущено з Ту-22 М3, і всі вони були дуже ефективно збиті, хоча там інші там Ну, 4 тонни було кинуто тільки цих ракет на Одещину, розумієте? І тому ці всі пошкодження там всіх систем і це налаштування, ну, обіцяють, що до 8-ї там полагодять, будемо сподіватися. І <clears throat> ми всі там переживаємо за Одещину, за Дніпро, за Кривий Ріг, тому що якщо Київ там більш-менш там з енергосистемою нормально, то ми всі розуміємо, що нашим іншим людям в інших містах не вистачає. От, наприклад, у мене те, що там зранку не було світла, ніякого роздратування не викликало, викликало скоріш таке розуміння, що ми одна країна, що ми одна нація. Ну, таке щось було. Ну, це такий пафос.
Пане Костянтине, ми будемо далі обговорювати обов'язково цю тему.
Далі, те, що... Да, те, що...
Зараз будемо переходити до ситуації на Одещині, про яку ви якраз згадали, оскільки вже з нами на прямому зв'язку є представник Одещини, власне, кореспондентка наша, і будемо вже в неї дізнаватися більше. Вам дуже дякуємо за те, що доєдналися. Будемо далі стежити за ситуацією.
Добре, в цій атаці було ще багато цікавого, так що колись повернемося до цього.
100%. І дійсно дякуємо нашим повітряним силам за те, що вони так ефективно вчора спрацювали і дійсно знищили такі ракети, про які ми вже згадали, кінжали і циркони. І будемо сподіватися, що і надалі будуть їх знищувати. Пане Костянтине, дякуємо вам. Нагадаю, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку.
На все добре.